Не літаками єдиними турне президента має й інші цілі, зокрема, залучити союзників, які підтримують вступ України у НАТО. Які найближчі перспективи у цьому питанні міркували у Вашингтон Пост, на черзі огляд преси. НАТО намагається дійти згоди щодо членства України. За кілька тижнів до саміту у Вільнюсі, де лідери блоку зберуться, щоби затвердити плани посилення оборони від Росії, суперечки щодо можливості вступу України в Альянс активізувалися. Американське видання «Вашингтон Пост» опублікувало дослідження з цього приводу. Автори пишуть, попри підтримку у війні, офіційного запрошення на вступ Київ у липні у Литві не отримає. У членів НАТО, а це на тепер тридцять одна країна, спільна позиція у цьому питанні. А от щодо подальших конкретних інтеграційних кроків є розбіжності. Про них джерела «Вашингтон Пост» погодилися говорити лише на умовах анонімності.
Розбіжності між членами НАТО через п'ятнадцять років після того, як Сполучені Штати заявили, що Україна врешті-решт приєднається до Альянсу, демонструють загрози, які можуть виникнути в разі загострення протистояння Заходу з Росією. А ще вказують на ймовірність довгострокових суперечок усередині НАТО, попри згуртованість щодо реакції на війну.
Офіційні особи в країнах Балтії пропонують НАТО надати Україні офіційне запрошення до Альянсу. Замість декларації дві тисячі восьмого року, яка не визначає термінів. Або ж встановити чергові рамки і конкретні умови для вступу, навіть якщо через війну вони будуть тривалішими.
Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що в його списку побажань для Вільнюса є забезпечення відповідного шляху для України до НАТО. За його словами, напередодні саміту обговорюють рівень політичної волі щодо того, як швидко це зробити.
Країни, які підтримують швидші інтеграційні кроки України до Альянсу, стверджують, те, що членство в НАТО залежить від здатності відбити повномасштабне вторгнення Росії, фактично дає Путіну право вето. А це не той меседж, який хоче надіслати НАТО. Історія показує, що лише членство, а не обіцянка, може втримати Москву від агресії. За кілька місяців після декларації НАТО дві тисячі восьмого року про можливий вступ до Альянсу Києва і Тбілісі Путін відправив російські війська до Грузії. Повільні кроки на шляху до вступу України в НАТО також сприяли незаконному захопленню Криму у дві тисячі чотирнадцятому році і, звісно, повномасштабному вторгненню торік, зазначають автори «Вашингтон Пост».
Американські чиновники кажуть, що адміністрація Байдена вважає за краще, щоби країни НАТО надали пріоритет постійній підтримці України на полі бою. Вони вважають членство і потенційні гарантії безпеки питаннями, які мають бути вирішені в рамках остаточного врегулювання питання війни. На цьому етапі ми маємо зосередитися на практичній підтримці і на тому, як найкраще й далі допомагати Україні в галузі безпеки, заявив високопоставлений американський чиновник журналістам у Брюсселі минулого місяця.
У країнах, які мають сильніші застереження і розходяться в поглядах на питання з балтійськими, кажуть, якщо прийняти Україну в альянс під час війни з Росією, це може автоматично запустити положення про взаємну оборону НАТО. А це втягне альянс у серйозний конфлікт із найбільшою ядерною державою світу. Швидкі кроки на шляху до вступу також нібито можуть змусити Путіна посилити свою кампанію в Україні. Та незважаючи на ці розбіжності, офіційні особи наголосили – важлива згуртованість. Адже Україна намагається зайняти якнайсильнішу позицію до ймовірних переговорів із Росією. Вашингтон Пост також наводить слова колишнього посла США в Україні про те, що війна проти Росії зробила надовго відкладену трансформацію України в члена НАТО більш ймовірною, ніж будь-коли. Я завжди думав, що це станеться. Питання було лише у тому, коли, сказав Вільям Тейлор. Настав час прибрати найбільшу безпекову невизначеність у Європі, тобто ухвалити позитивне політичне, політичне рішення про членство України в НАТО. І зробити це треба вже у липне, на липневому саміті Альянсу, таке заявив президент України Володимир Зеленський. Він від неділі здійснює турне європейськими столицями і не безрезультатно. Італія, Франція та Німеччина вже ухвалили декларації про підтримку руху України до членства у НАТО. Чекаємо політичної волі і інших країн. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші діджитал-ресурси, на Телеграм, Ютуб, Інстаграм, Тікток. Ставте нам вподобайки, коментуйте. З вами цю годину провела я, Надя Ліра. Побачимось уже завтра.